Доручення для продажу майна, продажу автомобіля чи відчуження майна так само можна зробити не тільки у консульстві, а в будь-якого нотаріуса в Україні, в якій ви перебуваєте. Але дуже часто мене запитують, а як ми маємо зробити то доручення? А що нам написати? Дивіться, відправляєте родича, брата, свата в Україні до нотаріуса. Нотаріус повинен вам скласти текст, який він потребує. Я не знаю, може нотаріус бере за то аванс, чи бере за то оплату. Текст, наприклад, заява згода на відчуження майна, чи заява згода на продаж своєї частки. Тобто не знаю чіткості, як має бути написано. Тобто я вам тому не можу допомогти. Я не побіжу до свого нотаріуса. Я можу це зробити, побігла до свого нотаріуса, дала вам текст, але толку? Ви будете там в Полтаві, в Києві, в, в Нікополі оформляти доручення, і там може бути інший текст. Чому? Зараз вам скажу, коли я роблю доручення на виготовлення візи, то якщо в мене Новояворівську роблять той текст, то в Кіровограді кажуть, нема такого тексту і не хочу. Тому нотаріуси не мають чіткої шапки. Берете текст доручення, яке хоче ваш нотаріус, потім його перекладаєте на мову, в якій ви знаходитесь, наприклад, на польську. Йдете в нотаріус в Польщі, робите в Польщі, підбиваєте печаткою, тобто той перекладений, він друкує на спеціальну бланку, підбиває печаткою, потім ви перекладаєте назад на українську з апостилем, і тоді в Україні вже за тим дорученням можна робити будь-які дії. От така от каша. Спочатку український нотаріус, перекладаємо на польську, потім польський нотаріус, перекладаємо на українську, апостилюємо, підбиваємо, і тоді можемо робити будь-які дії. Чомусь зараз клієнти дуже кинулися, я не впевнена, не можу сказати, чи дійсно таке відбудеться, що будуть блокувати, наприклад, нерухомість або автомобілі, відбирати там другі автомобілі, якщо у власника є два. Я того не можу вам порекомендувати, тому що може бути всяке, і дуже багато хто кинувся переписувати своє майно. Чоловіки, будьте уважні, не повідавайте все своїм жінкам, якщо ви в них часом не впевнені.